Богу славу віддамо. Амінь. Дякуємо тобі, Ісус. Амінь. Сідайте, будь ласка, і будемо, будемо з вами сьогодні розмірковувати над Словом Божим. Амінь. Відкрию свою Біблію. Е, знаєте, в такі часи, коли дуже, дуже складно, не знаю, як ви, ну, ми всі читаємо новини, ми всі бачимо і вже живемо більше двох років в стані війни, наша країна бореться за свою незалежність. І інколи ти звикаєш до цього, а інколи це тебе, тебе напрягає, твою душу, твоє серце. Я думаю, що я тут не один такий, я майже всі ми тут переживаємо ті самі думки, ті самі емоції. І що робити в такий час? Інколи ти читаєш якісь книжки, слухаєш якісь проповіді. Ну, знаєте, для себе я знайшов такий вихід маленький – це читати Євангелія. Читати в такі, в такі часи, коли ти не розумієш навіть, що твій розум атакований, читати Євангелія, читати те, що робив Ісус, читати Його слова, що Ісус сказав в той час. Амінь. Коли був зі своїми учнями. Я хочу, щоб ми сьогодні одну таку історію з Євангелія розібрали. І перед тим, як ми її будемо читати, я хочу, щоб сестра Вікторія, вона включила нам одну картинку. Її погано видно, так? А може трішечки світло е, притушити на деякий час. Я розкажу, що це за картина. Це голландський художник Рембрандт. Дуже, е, ну, його картини, знаєте, вони часто він зображує біблійні мотиви. І дуже часто він зображує дуже відомі його картини, там, де він зображує розп'яття Ісуса Христа. Коли Ісус Христос, він на Голгофі і бере на себе провину всього світу. І у нього також є оця картина, це єдина картина такого, знаєте, як це називається в живописі, коли моря малюють. Як-як? Морени, маринист, да. У нас український, да, художник це був Айвазовський, котрий, та, він був маринист, він дуже часто малював е, море і так далі. І от одна така картина є і у Рембрандта. А на цій картині він зображує цей біблійний сюжет, про котрий ми будемо сьогодні з вами читати. Це історія, коли Ісус сказав своїм учням, що давайте переправимося на ту сторону. Пам'ятаєте? Ця історія в Біблії, вона зображена в трьох Євангеліях. В Євангелії від Марка, Євангелія від Матфія і Євангелії від Луки. Є ця історія там, де Ісус Христос, Він каже своїм учням, давайте переправимося на ту сторону. Але рахується, що саме такий, вибачаюсь, саме такий, знаєте, перше Євангеліє, яке буде написано з усіх чотирьох Євангелій, це Євангелія від Матфі, від, від Марка.
Трішечки мене, походу, да, бороду зачіпляє і мікрофон. <laughs> Я вибачаюсь, брати та сестри. Відразу так от все. Ісус Господь. Амінь. Євангелія від Марка. Рахують, богослови рахують, що це Євангеліє було написано е, самим першим з всіх Євангелій. І, так сказати, більш вже доскона, досконалий опис цієї, вірний опис цієї історії. Тому що, наприклад, якщо ми беремо Євангелія від Матфія, це вже Матфій пише, це Євангеліє більше для євреїв. Більше для євреїв, і в цьому Євангелії він хоче показати Ісуса Христа для євреїв, що Ісус Христос це був саме Месія, саме той Господь, котрого вони очікували. Але от Марко, він описує, він більше мені подобається читати Марка, тому що він описує більше такий, знаєте, як діло відбувалося. Давайте спочатку прочитаємо цю історію, а потім я розкажу вам, до чого, до чого, з чим я цю метафору, цю біблійну історію поєднав. Увечері, це Марка, четверта глава, з тридцять п'ятого стиха. Увечері того дня Ісус сказав своїм учням: «Нумо, перепливемо на інший берег озера». Вони е- залишили натовп і сіли у човен, де вже знаходився Ісус. Інші човни послідували за ними. Та налетів е- штурмовий вітер, хвилі перехлюпували через борт, і човен вже був майже повен води. Але Ісус на кормі спав собі на подушці. Вони збудили Його і кажуть: «Вчителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді Ісус прокинувся і наказав вітру, вітру і хвилям: «Тихо, заспокойся». Тоді ж вітер вгамувався, і на озері запала велика тиша. І звернувся він до учнів своїх: «Чого ж ви злякалися, маловіри?» Але вони були страшенно налякані і питали один одного: «Хто ж це такий, що навіть вітер і води покоряються йому?» Амінь. На цій картині Рембрандта. Знаєте, і дійсно він так дуже цікаво показав, що лодка, човен, він май, майже тоне. Човен, він майже, знаєте, вже наповнений водою. Написано, і Марко так пише, що вже човен майже, майже тонув, майже повен води був. І знаєте, і учні, вони злякалися, і вони почали до Ісуса Христа будити Його і казати: «Вчителю, тобі що, немає нужди, ми тонемо, ми гинемо». І з чим я хотів би порівняти цю історію? З нашим життям. Знаєте, ми живемо, все наше життя – це суцільна криза. Знаєте, насамперед, що ви знаєте про кризи? Які існують кризи?
Що? Фінансові кризи, військові кризи. Які ще можуть бути кризи? Криза середнього віку. Та. А які ще існують кризи? Економічні, ми кажемо, кризи. Насправді, слухайте, я колись, але мало-помалу з кожним днем щось якось місця стає трішечки менше. Тебе все починає утискати, і потім ти з'являєшся на цей світ. Незрозумілий, де може бути холодно, десь якесь світло світить, де все некомфортно. І знаєте, вчені вони кажуть, що от є, існує криза новонародженого. Потім іде криза першого року, коли немовля вже, знаєте, скільки? Місяців? Ну, то, то взагалі глибина. Давайте ми трішечки прискоримо, бо ми не встигнемо. Слухайте, існує криза, коли тобі там першого року, ти починаєш ходити, ти переходиш із стану такого немовля вже в стан дитини. Потім існує криза дитини, там де, десь два-три роки. І ви, ви можете думати, да які у дитини в два-три роки можуть бути взагалі кризи, правильно? Тата, мама тобі памперс міняють, годують. Е- ти взагалі ні про що не думаєш. Мультик тобі включають, коли за твоїм бажанням, та? Але я пам'ятаю, у нас зі старшою донькою була така колись історія. Ми їхали від, від батьків і проїжджали біля, біля цвинтаря. Їй було тоді десь три-чотири роки, якщо не помиляюсь. Ми їхали біля цвинтаря, і вона побачила е, цвинтар, а там же ж хрести стоять, знаєте, і вона бачить і каже мені: тато, дивись, церкви. І я такий кажу: доня, так не, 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 не зрозумів, доня, це не церкви, це кладовище. А вона мені питає, а що таке кладовище? І я кажу, я почав розповідати, ну коли людина вмирає, кажу, її беруть і потім е, відносять на кладовище і закапують під землю. <laughs> І послухайте, і я побачив очі своєї дитини в дзеркало заднього, заднього виду в своїй автівці, і я просто, я побачив, як вона от в цей момент якесь усвідомлення прийшло до неї. Можливо, ви ну, себе згадаєте, от пригадайте, коли ви в своєму житті в перший раз усвідомили те, що ви, ну, що колись настане такий час, що вас не стане. Може, хтось досі не усвідомив цього. <laughs> Я не знаю. Но, но, от я пам'ятаю, це було в дитинстві. І я такий, о, а колись мене не встане. А, або батьків може не стати, так, когось може не стати поруч зі мною. Тобто я можу зникнути. І, і як це? Це незрозуміло. І це теж, знаєте, в такі, в такій миті це певна така криза, певне усвідомлення, певне того, що, о, нічого собі, це за, я, я що не буду жити вічно, от ось тут на цій землі? Ну, якщо ти не свідок Єгови, то тоді, виходить, ти, <laughs> ти не будеш жити вічно. <laughs> Е, ну, тільки їм це не кажіть, вони теж не будуть жити. <laughs> Ладно. Добре. Потім які існують ще кризи? Існують кризи там підліткового віку, так? Середнього віку. Знаєте, в підлітковому віці ти думаєш, о, от, от настане той час, і от в моєму житті буде все не так, як у моїх батьків. Правильно? Я буду багатий, я буду <laughs> сучасний, буду, зможу все собі дозволити. А потім тобі стає, наприклад, двадцять два роки, там, чи там, не знаю, там, від двадцяти, дев'ятнадцяти років, і ти розумієш, що ти досі ще не багатий. <laughs> Ти в певній е, мірі залежиш від грошей, котрі тобі повинні дати батьки, правильно, на твоєму навчанні, на твої там, коли ти живеш не, ну, там, не в пентхаусі і не їздиш на Роллс-Ройсі, а живеш в общагі і їздиш на маршрутці, правильно? І це теж тебе починає напрягати. Я пам'ятаю, я заробив перших три тисячі гривень і думаю, три тисячі гривень? <laughs> Мені там було щось двадцять один, двадцять один рік тоді, щось таке. Я думаю, вообще, що взагалі можна на ці гроші? Що з ними можна зробити? Це теж певні кризи. Потім є криза тридцятирічного, так? Криза середнього віку. Зараз ми дійдемо, пані Роза, зараз. <laughs> Потім існує криза, знаєте, коли ти людина, криза там десь п'ятдесятирічних, шістдесятирічних людей, котрі залишають свою основну діяльність, ти, ти там працював двадцять-тридцять років, можливо, на певній роботі, займався певною справою, і все, у тебе, і ти підійшов до того, що тебе всі радісно проводжають на пенсію. І все, і, і на наступний день твоє життя, твоє життя повністю міняється. Ти звик до певного е, розпорядку дня, ти спи, звик до певних речей, тут все, все змінилося в твоєму житті. І останнє, це вже, знаєте, це, такий, це така криза вже літньої людини, котра розуміє, що скоро, скоро, не знаю коли, а, но, як сказав Ісус, ми переправимося на ту сторону. Насправді, в цій проповіді я хотів би дві метафори закласти відразу. Насправді, ми переправимося на ту сторону, брати та сестри. Це наша мета. Це мета, якщо ми віруючі люди, якщо ми не свідки Єгови, якщо ми віримо в небеса, то це також для нас слова Ісуса Христа, котрий каже, що ми переплав, переправимося на ту сторону. Переправимося на ту сторону в небесне царство. Там, де буде наш Господь, там, де буде, не буде війн, там, де вже не буде таких криз, там, де вже не буде плачу, сльоз, послухайте, і там буде наш Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу. Там буде наш Господь, і ми будемо з Ним в Його славі. Амінь.
Але поки ми тут, на цій землі, і поки ми живемо на цій землі, давайте поговоримо сьогодні, знаєте, про ті слова, котрі каже Ісус, переправимося на ту сторону сьогодення нашого життя. Ми живемо, ми читаємо те, що відбувається, і це може напрягати нашу душу, це може напрягати наші мізки, це може напрягати нас, тому що закони міняються, ворог тисне, ну, якісь фінансові можуть бути труднощі, і це напрягає нас, і це може бути, послухайте, атакувати наше серце. Як ці учні, ти, можливо, як в цій лодці сьогодні знаходишся, і вода вже, знаєш, підходить, вже захлюпуває в твій човен, і ти думаєш, Господи, коли це все закінчиться? Господи, коли це все закінчиться? Коли вже якесь перемир'я, мир, уже хоч що, я вже на все згодний, Господи, але нехай, нехай ця війна, нехай це спиниться, нехай ця криза буде зупинена, Господи, спаси нас. І ти думаєш, чому Господь не відповідає? Чому Господь мовчить? А Ісус в цей час, написано в цій історії, Він спить на подушці. Ісус в цей час, брати та сестри, у нього все добре. І учні, вони, чому от мені подобається Марк в цій історії, тому що учні, вони, можливо, як і ми з вами, вони збентежені, вони не просто супергерої, вони переживають страх на свою душу, страх за своє життя, що зараз з ними, що зараз вони загинуть, послухайте. І вони переживають за себе, і вони дивляться, Ісус спить. Вони там черпають черпаками ту воду з лодки, знаєте, вони хоч щось там хочуть зробити, ті кидають ті донати, кидають, не перекидають, знаєте, що, хоч щось роблять. А Ісус в цей час спить, відпочиває. Але слава Ісусу Христу, слава Господу, що ця історія, вона просто не закінчується на тому, що Ісус спить. Знаєте, вони достучалися до Христа, розбудили Його і кажуть: Ісусе, тобі що, немає, нужди немає, ми гинемо. І Ісус промовляє ті слова і каже ці, цьому вітру, цим, цим хвилям зупинитися, послухайте, і мир приходить, і штіль приходить. І вони вже починають, знаєте, хвилюватися більше не від того, що тиша прийшла, а то, що Ісус, Він, Він заборонив і приніс цей мир. На кого ми сьогодні сподіваємося? Звісно, ми сподіваємося, що там на, ми можемо сподіватися на сильних цього світу, що нам допоможуть, що за нас вступляться. І чисто раціонально це нормально так сподіватися і чекати якоїсь допомоги. Але якщо ми віруючі люди, якщо ми як церква в цей час, ми не знаємо, як, як все може повернутися, на кого ми дивимося? Ісус. Це, це, це той, хто повинен бути в центрі, в центрі нашого життя. Це той, до кого ми повинні біжати, бігти з вами. І знаєте, Благодать цієї історії заключається в тому, що Ісус є в цій лодці. Дуже часто, знаєте, лодку або човни, або кораблі їх порівнюють з церков'ю. Їх порівнюють з церков'ю проповідники в різних християнських фільмах і так далі. Можна бути в цей час, послухайте, можна, можна в двох місцях опинитися. Можна плити поруч з човном і можна плити у човні. Знаєте, колись, я пам'ятаю, в нашому Криму ми робили церковні молодіжні табори, і у нас був табір в Сімеїзі, Альберт, пам'ятаєш? І пам'ятаєш, там е, від, був цей, був маяк, стояв від берега. Десь кілометра три від берега був маяк. І ми поплили, і пастор, пам'ятаю, сказав, пішли, попливемо, на, рвемо там цих рапанів та мідій. Ми взяли ці ласти, взяли маски і поплили туди. Я з дитинства займався плаванням, їздив на соревнування, я думав, що зараз ми це все діло легко зробимо. І ми поплили. Не було шторму, просто було спокійне море, трішечки хвиля. Ми доплили туди, нарвали, приплили обратно, і потім, послухайте, брати та сестри, я дня на три випав просто з цього табору, тому що в мене боліло все. Боліли руки, ноги, все у мене боліло. Ну, десь там, там, нехай п'ять кілометрів туди-сюди ми проплили. Мені було дуже тяжко. І от інколи людина, котра віру, віруюча людина може бути, вірити в Господа, вірити в Його істини, але ти можеш бути, знаєш, як плис, плисти не в човні. Ти можеш плисти все одно поряд з човном, без човна плисти. Ти там, я надіюсь на Господа, і просто, але я от своїми силами, послухай, все одно, як би не було лячно, як би не було тяжко, в човні все одно буде легше. Амінь. І не тільки тому, що в човні дуже багато гарних людей. В нашому човні дуже багато гарних людей. Подивіться навколо, скажи, ти дуже гарна людина, скажи <laughs> сусіду свого. Не тільки тому, що в помісній церкві є хороші люди, а тому, що в церкві є Ісус. Амінь. Тому що в човні є Ісус. І в човні можуть бути, знаєте, в церкві можуть бути напряг. В церкві можуть бути люди, можуть ну, переживати, ти можеш переживати ну, ці хвилі в своєму житті. Але в церкві є Ісус. І у Ісуса все добре. Амінь. У Ісуса все добре. В Його серці спокій. І Він може, послухайте, Він той, до кого ми можемо прибігати. Він той в нашому напрязі, в нашому страху, з нашими турботами, з нашою нехваткою фінансів, з нашими хворобами, з нашими е- турботами, переживаннями за рідних, близьких, котрі, можливо, ближче до фронту, може хтось на фронті. З цими всіми речами ми можемо з вами прибігати к Ісусу.
І Він може дати свій мир. Амінь. Він може дати свій мир. Ми чекаємо на цей мир, котрий прийде в нашу країну, але навіть серед цієї бурі Він може дати мир в твій розум і в твоє серце. Він може сповнити тебе своїм миром. І цей мир буде від, відходити від нього, котрий буде наповнювати твоє серце. І ти будеш навіть бачити цю небезпеку, але будеш сповнений Його миром. Амінь. Амінь. Послухай. Будь в Його човні. Тому що Ісус Христос, послухай, Він сьогодні на кормі цього човна. Амінь. Ісус, Він на кормі цього човна. Амінь. Амінь. Я вірю, що Ісус Христос, Він бореться за нас. Я хотів би, знаєте, ще одну небіблійну історію прочитати. Я не знаю, насправді, її, її достовірність цієї історії, але вона, як колись її прочитав, прочитав, тут описуються події сорок першого — сорок третього року. Дуже таке свідоцтво цікаве. Хотів би з вами просто його прочитати. Воно мене надихає інколи, коли, коли я його читаю. Тут написано, одного дня, двадцять восьмого жовтня сорок першого року, розстріляли близько десяти тисяч людей, а одного разу за день фашисти вбили всіх дітей. Їх виманювали з будинків музикою, тих, кого матері не відпускали, вбивали на місці прямо на очах у матерів. Потім настала затища, а в сорок третьому році в гетто перейшли, перейшло відділення ес ес, і знову почалися страти. І один молодий тридцятирічний єврей, голий, стояв на краю рва, впав вниз з першими звуками черги. Його завалило тілами. Він з жахом став вибиратися, намагаючись вилізти. Зачепився руками. Поліцай, засміявшись, проткнув руки його багнетом. І він завалився назад. До ночі він лежав у рові, і рів під ним дихав, стагнав, ворушився. Вночі він випав, став на ноги і, і поплугав в бік далеких вогнів. Набрів на хутор, якийсь, якось проліз через паркани і побачив біля, біля будинку біле простирадло на мотузці. Він накинув його на себе, підвівся і обережно пробився, пробитими руками почав хри, хри, скребтися в двері. Двері відчинила молода жінка. Він переступив через поріг, навалився спиною, напалився спиною е- на отвір, протягнув е, руки і сказав: «Врятуй мене». Вона підбіг, е, підібрала губи і каже: «Іди звідси, якщо тебе знайдуть, уб'ють мене і моїх дітей. дітей. Іди туди, звідки прийшов». Він подивився на неї і каже: «Не проганяй мене». І ось він стоїть перед нею, виснажений, з пробитими руками, в білому і е, з прилипшим волоссям е, від крові до чола. Він мовчить, і вона мовчить. І вона е, каже: «Іди». І раптом із фіранки вибігає маленька світла дівчинка. Підбігла до неї, обняла її за руку, підняла голову і сказала: «Мамо, не проганяй його. Не проганяй його, це наш Господь Ісус Христос». Вони сховали його, дали йому одяг, потім вони е, підгодовували його, потім пішли партизани, він пішов воювати. Брав участь у найзахваліших операціях. Всіх дивувало, що він навіть геть не бачив, не мав страху. Загинув він вже наприкінці війни. Я розмовляв з цією дівчинкою в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Їй було десь п'ятдесят. Десь п'ятдесят. Вона була молодша, ніж я зараз. І я слухав її, і, ми, і, мене, е, е, і мене тремтіло. І я кажу їй: ну так, звісно, виснажена людина, лоб у крові, руки пробиті, запахнути в біле. Ви ж тоді маленькою були, просто таке враження у вас було. А вона подивилась на мене очима, е- спокійно і уважно, похитала головою і сказала: ви не зрозуміли, це справді був Ісус Христос. Крапка. Така цікава історія. Знаєте, ми можемо теж, як цей журналіст, як цей автор, бути, ну, сказати, ну, це дійсно, знаєте, просто така історія, яка може за душу нас брати. І, ну, дівчина пережила таке, просто таке враження склалося. Але ми дійсно не знаємо, як Ісус Він може прийти в наше життя. Але ми дійсно не знаємо, як, як ми можемо послужити Ісусу навіть в такі часи, нелегкі часи. Амінь. І я вірю, знаєте, це, це, це моя така віра, що в, в таких, в таких речах наш Господь теж може проявлятися. Може проявлятися в фізичних речах, може проявлятися в нашому житті. І навіть ці часи ми можемо переживати його в нашому житті. Амінь. Амінь. Які прості речі ми можемо взяти з цієї історії, з Євангелія від Марка?
На двох речах я би сьогодні наш, навіть наш, на, нашу увагу сконцентрував. Це де я сьогодні знаходжусь? Де я сьогодні знаходжусь? Я можу плисти і боротися з цими труднощами сам по собі. Я можу просто, знаєте, питатися перемогти це зло своєю плоттю або просто якось вижити. Але все одно я можу бути частиною, я можу бути в лодці, я можу бути частиною церкви сьогодні. Я можу бути частиною церкви сьогодні. Я можу бути корисним, я можу, Ісус Христос може проявлятися через мої дії сьогодні в житті моїх братів та сестер. Амінь. Ісус Христос може проявлятися через мої дії, я можу бути благословінням для когось в цей час. В Домі Божому, поза Домом Божому. Де я можу брати, для чого мені треба бути в церкві в цей час? Послухайте, це це місце, це ця лодка. Знаєте, я колись плавав, я, Бог дав мені благодать, ми були е, з братами та сестрами, з Альбертом, Альберт теж був. Ми були на цьому озері. Ми плавали на цих лодках е, по Генесарецькому цьому озеру і по цьому морю. До чого я вам це сказав? Похвастатися, напевно, хотів. <laughs> Послухайте, бу, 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 були в цій воді, знаєте, ми бач, бачили ці місця. І прийде час, ми там знову будемо. Амінь. <laughs> Но послухайте, послухайте. Ісус Христос, Він може проявлятися через наше життя в життях інших людей. Амінь. Коли я знаходжусь в цій лодці, я можу бути за церков'ю, я можу бути як там, во внешньому дворі, та просто займатися своїм життям. Але якщо я буду причетний до церкви, до помісної общини, Господь може служити мені. І Господь може служити через мене. Господь може служити іншим людям через мене. Його благодать може діяти через мене. Амінь. І коли я збентежений, коли я в страху, хтось може послужити мені. В Домі Божому хтось може послужити мені. В Домі Божому, послухайте, це набагато краще, ніж коли ти просто пливеш поряд з лодкою. Ніж коли ти просто пливеш поряд з лодкою. Поэтому, тому надихаю тебе сьогодні. Тримайся його човна. Тримайся його човна. Можливо, здається, ну тут все одно ти приходиш в Дом Божий, ти приходиш в церкву, ну ми тут молимось, ми тут вклоняємось, і може ти нічого не відчуваєш. Але це не значить, що Ісус Христос, послухай, Він не чує і не бачить тебе. Ісус Христос, Він в спокої.
Ісус Христос, Він не збентежений. Ісус Христос, Він на кровлі, знаєте, на краю цього човна. Він відпочиває в цьому човні. І послухай, ми можемо приходити до Нього з нашими потребами, з нашим смутком, з нашим страхом, приходити до Нього. І послухай, і просто торкатися, благати Його. І написано, що Він може встати і дати свій мир. Амінь. Принести свій мир. Тому ми приходимо в Дом Божий і продовжуємо благати Його про мир для нашої країни. Тому ми приходимо в Дом Божий і продовжуємо благати Його про особисті потреби. Тому ми приходимо в Дом Божий і шукаємо Його лиця, тому що Він тут. Тому що Він тут, тому що Він Духом Своїм посеред своєї церкви. Амінь. Амінь. Надихаю вас сьогодні, вас і себе, триматися Його човна. Якщо ми будемо в Його човні, послухайте, ці слова, котрі каже Ісус Христос в Марка, Він каже ці слова. Нумо, перепливемо на інший берег озера. Амінь. Він не каже, ну, можливо, перепливемо на інший. <laughs> Якщо ми будемо триматися Його, ми перепливемо на інший берег озера. Не тільки Його Царство Небесного, послухайте, але будемо вірити, стояти в вірі, що ми перепливемо, що перемога прийде, що мир прийде на нашу землю. І ми перепливемо цю кризу, цей, цей смуток, цей напряг, ми перепливемо на іншу сторону в ім'я Ісуса Христа. Тому що це не просто учні Його сказали, це не просто, це Його слова. Він надихає цими словами, їм каже, перепливемо на інший берег. Ми перепливемо на іншу сторону, брати та сестри. Перепливемо. Можливо, ще буде складно, можливо, ще буде лячно, можливо, ще буде хвилі, ці будуть вони налітати, набирати, послухати оберти. Але Ісус сказав, Ісус промовив ці слова, що ми перепливемо на цю сторону, на інший берег цього озера. В ім'я Ісуса. Амінь.